Отже, привіт, колеги. Сьогодні ми з вами дізнаємось, так, цей звук — це хтось прилетів. Давайте F і подивимось, хто це. Челнок. Просто челнок класу А. Так, цікаво, хто тут літає. Тягач. Так, зрозуміло. Нічого цікавого. Давайте ми відійдемо у тихе місце. І я вам розкажу, чим ми займемось сьогодні. А сьогодні, я думаю, ми з вами розберемося, де і як шукати портали. Отже, якщо ви граєте у нормальний якийсь режим гри, тиснемо Escape, тиснемо налаштування складності і перемикаємо купівлі на безкоштовні. Потім, коли ви знайдете портал, знов зайдете у налаштування складності і тут поставите, що у вас стандартні, зі знижками чи дорогі. Зараз ставимо, перепрошую, забув, складність, змінили налаштування на купівлі і треба буде ці налаштування зберегти. Далі ми йдемо на станції у правий кут до маповеда, мафографа. Так. І обмінюємо карти. Нам потрібна ось ця карта. Бачите, значок якийсь, як камінь знань. І цих карт ми з вами беремо мінімум 10, якщо вам потрібен один портал. Потім ми йдемо на корабель. У нас тут нова, до речі, давайте ми згадаємо, чи ми тут брали ячейку, чи не брали. Я вже не пам'ятаю. Да, ми тут вже були. Все, йдемо на корабель. І дивимось, що за планети ми тут маємо. Так, скануємо це. Так, планета у нас ядерна. Давайте ту зелену подивимось.
О, дивіться. Що це у нас? Посланник Атласу. Приймаємо. Прикольно. Ми з вами знайшли якийсь прикольний об'єкт, і головне в нього не встряхнути. Так, ну ми зайти в нього не можемо і нічого з ним зробити не можемо. Це ми просто можемо подивитись, полюбуватись, так би мовити. Так, тиснемо це. Скануємо теж радіація. Так, це що за планета? Тиснемо це. Я люблю або маленькі планети. О, механічна, прикольна, або якісь маленькі луни. Так, трава. Теж трава. Парафіній натрій. Механічна. А давайте ми з вами... Стоп. Так, скільки планет? Це Escape, відкриття, і дивимось. Так, що ми з вами відкрили, що ми не відкрили. Ось цю ми не відкрили. Давайте ще подивимось, де вона. Тут я не знаю, я ніяк не можу звикнути орієнтуватись в цьому просторі з такою навігацією. А, ось вона. Так, це. Ага, зрозуміло. Давайте ми підемо спочатку на механічну планету, подивимось, що там має бути прикольно. Так як це No Man's Sky, то тут можна шукати якісь виключні планети. Чимось цікаві. Так, залазимо на якийсь холмик. О, гальмуємо і... Так, і що у нас тут? Вау.
Прикольно. Так, я думаю, що у нас тільки один тут представник фауни. Зараз подивимось відкриття. Да. Давайте ми його відразу і відкриємо. Відразу і відкриємо. Є. Йдемо у відкриття, у фауну. І відразу зараховуємо собі. Так, є. Прикольна планета. Мені подобається. Що ми робимо далі? Що ми робимо далі? Табом заходимо в свій костюм і обираємо наші мапи і тиснемо Є. І дивимось, що ми знайшли. Чому ми беремо кілька карт? От зараз ми знайшли позапланетний артефакт, і він навіть не на цій планеті. Він нам не потрібен, нам потрібен моноліт. Тому ми знов активуємо мапу. І він ще раз шукає. Ось так можна втратити десь 5 карт. Це на цій планеті. Але це теж не те, що нам потрібно. Нам не потрібна табличка. Знов заходимо, тиснемо Є, ще шукаємо. Він може сказати, що він нічого не знайшов. Тоді ми ще шукаємо. Тобто не ведіться. Єдиний варіант, який я бачив, про який вам треба знати, так, моноліт. Все, зафіксували і летимо до нього. На планетах, що близькі до центру галактики, які межують з ядром галактики, є системи, коли ви активуєте Є, воно вам пише типу планетарні поміхи. Тобто ви взагалі в цій всій системі нічого не знайдете. І вам треба перелітати в якусь іншу.
Так, моноліт. Тому що ми зараз з вами почнемо шукати різні корисні речі, а для того, щоб нам шукати різні корисні речі, нам постійно потрібні портали. І маємо розуміти, як їх знаходити. Там є кілька, так, нагадую, три камня. Ми всі три камні активуємо. Ось, це самий, скажімо так, оптимальне. Ви ж пам'ятаєте, що логіка нашого проходження, по-перше, щоб гра не наскучила за 10 годин гри. Тобто ми з вами граємо так, щоб нам подобалось, а не для того, щоб заморочуватись цим всім і завалювати купу часу для того, щоб шукати якісь ресурси і так далі. Тим більше, що No Man's Sky нам офіційно дозволяє це робити за допомогою творчого, скажімо так, режиму гри. Ось, і пошук порталів, він має бути оптимальним, він має бути швидким, а не важким, інакше там за кілька місяців ви зрозумієте, що гра займає дуже багато часу і будете грати в щось інше. Так ось ми з вами проходимо оптимальний пошук порталу. Тепер тиснемо Z і обов'язково ставимо кудись маяк збереження. Зберігаємось і поїхали спілкуватись з монолітом. Давайте спробуємо впустити. Ага. Ну, ми відкрили нову технологію для мультитула. І ще раз, да, покращили відносини. І ще раз тиснемо Є. І бачите, що вони не заперечують проти нашої присутності.
І ми їх просимо знайти портал, і ми маємо їм віддати корвакський скафандр. Я вам говорив, якщо ви в звичайному режимі гри граєте, ви маєте розуміти, яка це система, і мати ось ці шняшки, там корвакський скафандр, або вайкінівський кінжал, або там третє, тому що пошук портала, ви маєте це віддати. Нам показують, де портал. Через кнопку F і E я його ось так активую. Маяк ми залишаємо, я думаю. Так, і ми йдемо на корабель. І полетіли. Виходимо за атмосферу. І полетіли дивитись, де портал. Якщо воно не знаходить, ви тиснете Є, і воно знаходить все, що завгодно, але не моноліт, то ви продовжуєте тиснути. І навіть якщо він вам говорить, що нічого немає, ви все одно продовжуєте тиснути. І він там через одну-дві спроби вам ну, знайде. Там, може, не на цій планеті, але знайде. Так, отже, ми знайшли портал. Я нас вітаю. Ви знаєте тепер, як знаходити портали. Єдине, що ми можемо зробити, це ось сюди, Z, поставити комп'ютер бази, зайняти базу, щоб ви до порталу мали доступ постійно, звідки вам потрібно. Так, тепер ми заходимо. Обов'язково я вас прошу, не лініться давати назви. Давати назви зрозумілі для себе. Ми пишемо мех, механічна планета, портал. І особливо, де ми знаходимось, а ми з вами знаходимось у Евкліді.
І ставимо автоматичне живлення бази. І десь тут, щоб воно не заважало, ми ставимо для себе модуль телепортації і можемо, якщо є бажання, поставити собі маяк збереження. Все. Тепер ми маємо портал, до якого ми можемо в будь-який момент пригнути і яким можемо користуватися. Все, дякую вам за увагу. До наступного відео.